Це день, коли все змінилося. В цей день Христос воскрес. Друзі, і чотири скарби від нашого воскресшого Спасителя ми маємо сьогодні, уже по факту. По-перше, друзі, цей день – це день перемоги. Ангели в цей день скажуть, чому ви шукаєте живого серед мертвих, його тут немає. Він воскрес. Смерть, друзі, тепер це вже не фініш. І гріб – це не кінець. І кам'яна дошка, друзі, це, по суті, перспектива для всіх віруючих. Камінь від... відвалився не лише з гробу, друзі, а з мільйонів сердець людей. І ми тепер спроможні жити новим життям. Друге, цей день – це день надії. Без надії, друзі, просто утопія. Христос каже, я воскресіння та життя, хто вірує в мене, хоч і вмре, буде жити. І надія ця, друзі, не в нас, а в ньому. Навіть якщо наше теперішнє тріщить по швам. У Христі майбутнє дуже ціле, друзі, і всі ми воскреснемо, бо всі ми помремо. Цей день третій скарб несе для нас, друзі, це день прощення. А прощений здатен прощати і жити. Ми завжди шукаємо причини для усвідомленого прощення. Прощені, тому що Христос простив. Прощені можуть прощати. Це постійно треба нам для сімейного життя, для життя в оточенні наших друзів. Гріх тримав нас в кайданах, друзі, але Воскресіння Христа – це прояв або вибух благодаті, яка простила нас. І прощення написано, друзі, не чорнилом, по суті, написано Його кров'ю. Четвертий скарб від нашого Спасителя – це початок усього нового. Біблія каже, старе минуло, тепер все нове. Неважливо, ким ти був, неважливо, як ти виглядав. Важливо, ким він став для тебе і мене. І Воскресіння – це запрошення завжди мати радість, починати заново, навіть якщо впав, підніматися і знову йти за ним. Бо в ньому є сила, Євангеліє спроможна нас змінити. І знаєш, коли гріб порожній, то серце може бути повним. Вакуум серцевий Господь наш заповнив. Він воскрес, отже, це не кінець, навіть якщо ти на, як кажуть в Україні, на дні. І якщо навіть щось дуже пошкоджено, то це ще не фінал, бо з Богом завжди є перспектива і завжди є воскресіння.